Маша їсть, а тут дві собачки. Хочуть у неї відібрати корм. Треба собачок прогнати. Чи стоять поряд і не дозволять собачкам. Їж, Маша. Їж, їж. Кицюня чекає, щоб її хтось погодував, а собаки хочуть відібрати. У собачок є косточки, вони їх гризли. Кинули косточки, прийшли, хотіли у Маші відібрати її корм, да, Маша? Ми їх прогнали, собак. Собачок ми прогнали. Маша, їж корм. Так, що це у нас? Це у нас з індичкою в ніжному соусі. Так, Маша, їж. Маша, їж, не бійся. Бо я тих собак прогоню. Да. Вон там косточки лежать. Все, собаки. Маша, кс-кс-кс-кс-кс. Куди ти побігла там? Маша, на, кс-кс-кс. Їж, на. Їж, я... Ну, давай, доїдай, ну. Вона так боїться, що побігла за мною слідом. Треба стояти поряд і щоб вона поїла, а потім проводити її до її підвалу, до її будинку. Їж давай, їж. Я стою поряд. Не бійся. Не бійся, з'їдай. Маша боїться, ви бачите, як вона боїться всього. Ой, нещасні коти. Давай їж. Ну, там котра година, я не знаю, треба подивитися. Може ще сходить в Аврору, там кажуть, мяу по дев'ять гривень взагалі. Маша, доїдай давай. Доїдай, ну, доїдай. Маша, їж скоріше. Це треба стояти так і чекати, поки поїсть. У нас зараз майже вісім годин. Вже, мабуть, пізно йти в Аврору. Не знаю, мабуть, вже пізно. Маша, доїдай, ну. А то поки їй не постукаєш, так вона і не згадає, що тут недоїдений корм є. Їж, там ще є, он ще є. Маша, на. Ну ти диви, вона не бачить. О, о, ну.
Погано, що приходиться їх годувати просто з того, але мисочки тут непрактичні, вони падають, соваються. Це не виходить таке годування, на жаль, на вулиці. Коти повинні жити вдома, а не на вулиці. Давай доїдай, на. Доїдай, все доїдай. О, нарешті, от якщо будеш стояти над Машиною душою, то вона і поїсть все. Да, Маша? Все з'їла. Молодець. Все, Маша, пока. Я пішла. Пока-пока. Сто. Тільки водичка. О, хто це? Це Ліса. А чого це Ліса в підвалі? Привіт, а чого це ти в підвалі? Це твоя хазяйка так тебе береже, да? Розчісує, каже, і все інше. Так, зараз щось насиплю вам. Погодую. Оце так. Оце так, кажу. Оце так. Ви бачите? Це так її хазяйка береже, каже. Я її бережу, каже. Це ж моя Ліса, улюблена киця. Так. О, сухий корм. Водичка там є. Віта все робить, наливає воду. Вітер такий, такий вітер. А ну, щоб я туди його посунула, туди. Отак. Трошки корму засипала. Ліса, йди, я тебе погодую мяу у мене ще є. Ліса, на. Погодую тебе ще мяу. Іди сюди. Так. А, яка киця. Зараз. Раз нікого, окрім тебе, немає, то ми погодуємо тебе. О, на. Що це у нас? З куркою в ніжному соусі. Ти будеш курку їсти? Давай трошки далі, бо там так дме. Зараз. Так, а яка голодна. Ти бачиш, яка вона голоднюча. А де твоя хазяйка? Чого ти на вулиці гуляєш? М? Ну, Боже, яка голодна. Це жах. Голоднюча.
Вибачаюся. Он яка голодна. Голодна така. Що жах просто. Зараз так важко. Ой. Ціни такі високі стали, так важко, що жах просто. Я вон сьогодні сходила в магазин, вісімсот гривень, майже нічого не купила і все. Все дуже подорожало, а дуже важко годувати вуличних котів. В них начебто і є господарі, але у тих господарів немає грошей на корм цим котам. І тому вони їх випускають, щоб вони щось собі ловили і годувалися самі. От. І Віта їх підгодовує, підгодовує з власної пенсії, яка в неї взагалі маленька. І тому змушена дуже просити грошей, щоб їй допомогли. Я давно не виходила, ну, я рідко підгодовую, то і знімаю. І прошу для Віти, для Віти, яка підгодовує їх кожен день. Вона кожен день їх підгодовує. Отже, я прошу для неї, щоб допомогли їй на корм для котиків. Вона їх також, також і лікує, якщо треба. У піратика вушки лікувала, у білячка очка лікувала, де білячок немає його, піратика немає, а ліса он є. Ліса, яка начебто домашня киця, але, бачите, на вулиці тепер знову. І ніч буде морозна ця, коти голодні, нічого немає. Отже, нехай їсть. Давай з'їдай. Так що ми просимо, щоб нам хоч якоюсь копієчкою допомогли прогодувати котиків. Пролікувати і прогодувати, бо зараз дуже важко стало. Що це? Часто, частинка аж туди відлетіла. Дуже важко, тим більше, що після того, як Віта брала кредит на Джекі, вона ніяк не може його погасити, цей кредит. Я дуже хвилююся за неї через це. Щоб допомогли їй, будь ласка, хоч якоюсь копієчкою, хоч щось, по можливості, бо дуже важко.
Звісно ж, ми купляємо корм, шукаємо там, де дешевше, якісь акції і все таке, але все одно. Вона бере десять отаких мяу і за вечір може їх всі згодувати. Бо дуже багато голодних. Вона кого бачить, всіх годує, кіт то чи собака, і собакам дає. Вчора я варила кашу для собак, чи позавчора вона вчора її забрала, віднесла собакам. У нас тут у, у приватному секторі в когось згорів будинок і собака, дві собаки і кішка залишились на вулиці, отже, треба їх підгодовувати, бо зараз і мороз у нас, холодні ночі, зима начебто і пішла, але повернулася. Отже, ось так. Що, Ліса, ще хочеш? Ще пачку тобі дати? Ще хочеш? Диви, диви, яка голодна. Ай-яй-яй, треба іще пачку давати. Так, зараз я викину це. Треба їй дати ще, бо вона дуже голодна. Тут сміття, щоб вона. Так, Ліса, хочеш ще? Хочеш ще? Боже, бідна киця. Це ота киця, яка, яку казала хазяйка, що вона її розчісує. Десь в мене ще один мяу був. Зараз я їй дам. Будеш ще один мяу їсти? З кроликом. Будеш ще один? Давай ще один. Будеш? Будеш їсти? Он яка вона голодна. Зараз ще один. Голодна, приголодна киця просить, ти, ти бачиш, яка вона голодна. Треба дати ще один мяу. Голодна киця. Так, я вже не знаю, як знімати. Якщо щось не видно, то вибачайте. Як знімається, так знімається. Голодна. Голодна киця. Начебто домашня, з нашийником. Отак. Тобто ми зараз просимо допомоги, щоб допомогли нам хоч потрошку.
Не мені, Вікторії, я прошу, прошу, будь ласка, не мені. Я дуже рідко годую і годую за свої кошти, що купляю, те і Віті даю, купляю, їй віддаю корм. Готовий купляю, віддаю, і грошима їй допомагала. Але ж цього недостатньо. Ми ж не можемо. Ми не маємо таких доходів, на жаль. Щоб покрити зараз всі ці ціни, які виросли, дуже виросли ціни на все. На корм, на їжу взагалі. Саму обичну їжу. Як його повидавлювати, повичавлювати, щоб все. Ой, нічого там не залишалось. Я однією рукою це роблю. Так, Катюня, їж. Ліза їсть за двох. Два пакетика з'їдає. Ви бачите, яка вона голодна. Голодна Ліса. На вулиці дійсно холодно. У мене, чесно кажучи, голова мерзне. Треба вже йти додому, щоб не застудитися. Зараз піду додому. Погодую кицюню. У мене ще є один мяу, якщо хтось ще прийде, якийсь котик, то я його погодую, але нікого немає. Тільки голодна руда кицька. Руда кицька. Голодна і на вулиці в підвалі. Отак. Ви бачите, чого це вона отак в підвалі? Ану їж давай. Ліса, їж. Красуня Ліса і не вдома. Сподіваюся, з її хазяйкою все гаразд. Чого вона на вулиці? Ну, хоч підгодую там хорошо. Отже, важко все це зараз. Котів годувати важко, себе годувати.
І, до речі, зараз ще й повітряна тривога. Оцей зараз. Я стою у дворі, читаю, що там пишуть. А пишуть, що воно десь близько до нас і летіло. Але я нічого не чула, була в магазині, ходила за кормом для котів, для своїх і для вуличних. Ось це треба викидати. Ви бачите, яка вона голодна, все їсть. Другий пакетик. Може, ти ще й третій з'їси, Ліса? Ще й третій з'їси. Сподіваюся, з її хозяйкою все гаразд, що вона на вулиці отак гуляє. Голодна. Та ще й в підвалі в нашому ночує. Це ж взагалі щось дивне. Вона всю зиму не виходила, вона її не випускала. А це, ви бачите, вже в підвалі ночує. Ось такі у нас справи. Руденька домашня киця. Красуня. Що, вже наїлася? Ліска. Ви як їсть. Вон сніжок. Що там, хтось є? Може, там чорний? Що? Хтось є? Їж давай, на. Ось я їм всім отак стукаю, і вони їдять, а чорний злякався і, і убіг, а чорний навпаки відреагував. Якщо б він прийшов, попросив, то я б навіть йому дала пауч. Але ж його немає. На! Ліса, на, на, на. На, о, о, о. Ще є, що доїдать, давай. Ви бачите? Два пакетика з'їла. Така киця голодна. Там хтось, хтось ще є? Ну я ж там корм залишила у підвалі. Доїдай давай, бо я вже змерзла. Ліса, я додому хочу. Давай доїдай. Я хочу додому. Мені холодно. Повітряна тривога ще. Якісь начебто перемир'я. Це так називається. Все літає, як літало. Ну, трошки тихіше стало зараз, але ж нічого не припинилося. Війна продовжується. Це все Балачки одні. Балакають одне, а роблять інше. Щоб ви так і знали, що все це брехня. Так. На, от, на, ще. Ти бач, як вона все поїдає. Ще два. На. Ліса, доїдай вже все. І ще один кус- кусманчик. На. Все, досить з тебе. І так, два пакетика з'їла. Вона б ще з'їла. Іди, іди, ховайся, іди. Ліса, іди туди ховайся. Ну. О, о, хто це? Це чорний. Ви бачите? Ось це чорний. Ось він. Ось він сидить. Котик чорний. Ліса, іди. Привіт. Он, він боїться, він, він дикий, він дикий. Він тікає. Я там трохи корму залишила. Іди, Ліса, іди туди, іди, на, туди іди, іди туди. Іди туди до котика, іди. Іди туди. Все. Чорний, чорниш номер два. Я його прозвала отак. Чорниш, чорниш, ти чорниш. Другий. А, о, це хто? Пірат, пірат, на, пірат. Пірат прийшов. Зараз я пірату дам пакет. Пірат. Так, пірат, на. Пірат. На. Пірат, на. На. Пірат. Іди сюди. О. Хотять драться, драться. Яка драться, і коли їсти треба. Так, ти вже з'їла аж. Ти вже й з'їла. Пірат. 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 І, і той чорний прийшов. Так, хто буде їсти? Хто буде їсти? Пірат. Ану їжте. Ти диви. Боже, все, в мене більше нема пакетиків. Я все їм віддала, все, що мала. Віддала все, що мала. Ой, Боже. У мене руки замерзли, я не можу все проконтролювати. Я не в змозі. Так, я не в змозі. Так, а ну. Вона вже... І Ліса їсть за третій. Яловичина. Пірат, на! Ти чого не їси? Не їсть. Ви бачите? Сидить, не їсть. Бо там чорний. Бо тут чорний. Так, пірат, Ліса.
А там чорний. Так. На, їж давай. Їж. Ой, Господи. Ну, может, дать ему так чуть-чуть на этот самый. На. На. Трошки корму даю йому. Котику, трошки корму. Чорному. Їж, їж, давай. Хоч, хоч трошки. Так, не, не бійся. На, на. Тобі, о, отак. На, о. Все, їж. Поділила їм, щоб не дралися. Ще трошки. Бо в мене вже останній пакетик. Більше немає. Ще трошки, на. На тобі ще трошки, на. Їж. Ну, давай. Їж давай. Ну. Машини, да, машини. Їж, не бійся. От ще. Ще бачиш от. О. О, ще кусочок, на. Трошечки дала і тому, і тому. Вони два коти. Пірат кіт нестерилізований і той чорний нестерилізований, взагалі дикий. Ось вони так собі і поводяться. Ти бач як, які вони. Аліса вже наїлася. Так, на, доїдай оце все. Пірат, давай, їж. Ну, той нехай лиськає там собі. Трошечки хоч. А то дам щас, щас твоєму, твому, твоєму ворогу ще трошки віднесу. Трошки ще, ще, на, на, на. На тобі ще трошки, на, їж, їж. Ворог. Який же він ворог, який гарний котик. Тільки шкода, що дикий. Чорний. Драчун. Драчун. Так, ти вже з'їв все, я більше не буду у тебе відбирати. Не буду більше відбирати в тебе все. Доїдай, я це викидаю. Ой, все. Кидаю, короче. Якось так.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Їж, чого ти побіг? Ну що, доїли? Піратик, ти з'їв? Піратик. Ліса не голодна, а коти котам поділила на двоїх. На двох. На піратика і на чорного. Все, чорний вже побіг. Гулять побіг. Ага, побіг кудись на охоту. Все. Все, наїлися. Пірат, ти з'їв? Все, на, пірат, на. Кс-кс-кс. Там чорний не доїв, іди доїж після нього. О, от. На, доїж отут. Отут трошки доїж. Він не доїв, ти доїш. Давай, доїдай. Після чорного. Давай, їж. Доїдай давай. Я піду додому. Я взагалі змерзла, зараз прийдеться, мабуть, гарячим чаєм лікуватися. От ще кусочок давай. З'їдай. І все, вже все, да? Ага, все. Ну що, коти, пока-пока. Я пішла додому. Ліса, пока-пока, кицюнечка. Пока-пока, піратик. Піратик, пока-пока. Я пішла додому, все. Пока-пока.